Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала, красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Доброго дня. Я сьогодні представляю пасічників Хмельниччини, подільських пасічників. Звати мене Коцюк Володимир Дмитрович. Бджільництво – це є моїм хобі, я займаюся вже більше десяти років. Нас запросили в Услад, досить чудове, прекрасне місце для відпочинку. Гарна, прекрасна територія, свій пляж, чудово облаштовані будиночки, територія. Ми вдячні організаторам за таку чудову нагоду відвідати Услад.
На Івана, на Купала, ой, Купала. Пливе віночек по синему морю, ой, на Івана, да й на Купала. Скажи, віночек, где мой дружочек, ой, на Івана, да й на Купала, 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 ой, на Івана, да й на
Дорогі брати і сестри, українці, ми знаходимося в одному з найчарівніших місць України. Це отей Гранд Каньйон Дністерський і оцей от комплекс «Услад» сьогодні вразив нас саме серце. Ми закохалися у цю землю, ми закохалися у цих людей, ми закохалися у ці краєвиди. Тому дякуємо всім тим, хто підтримує, хто утримує, хто сюди приїздить, тому що українці мають свої місця сили. І одне з цих місць – це, безумовно, Услад. Слава Україні! Героям слава!